Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз «Жінки. Ліга Чемпіонів». Так, я розумію, що наших дівчат вже навіть у складах е, відомих клубів, які потрапили до чвертьфіналу Ліги Чемпіонів жіночого турніру УЄФА, е, немає. Але все одно вже такий престижний жіночий клубний турнір, як Ліга Чемпіонів УЄФА, починаючи з стадії однієї четвертої, приваблює не тільки тому, що там є наші рідні виконавиці чи нема, адже це вже чвертьфінали. Нагадую, чвертьфінали у дівчат в Лізі Чемпіонів розбиті на два дні. У вівторок і в середу. вісімнадцятого і дев'ятнадцятого березня по два матчі за вечір. Отже, вмощуємося зручніше. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки, коментарі – це важливіша підтримка. Друзі, дякую вам всім за це. Отже, у вівторок Реал Арсенал. Звісно, жіночий Реал Арсенал і е, Баварія Ліон. Розглянемо ці два матчі, але розглянувати нема чого. Е, чому я так кажу? Тому що я обіцяю, багато вашої уваги і часу не заберу. Я е, тут прогнозую в обидвох матчах перемоги гостей. Канонірки, канонірки дівчата виграють на виїзді у королевського жіночого футбольного клубу з Іспанії Реал Мадрид. Арсенал перемога один дев'яносто п'ять, мій прогноз. А у е, Мюнхені ткачихи, ткачихи з Ліону, дівчата, Ліон Франція, переможуть у Баварії в Мюнхені на виїзді один і вісім. До речі, футбольний клуб жіночий Ліон з Франції вважається одним з сильніших наряду з такими клубами, як у світі жіночі клуби найпотужніші Барселона, Вольфсбург, до речі, між собою грають у, у середу вже. Це я забігаючи наперед. Ну і так само е, потужний Арсенал Челсі. Не забувайте.
у дівчат. Тому е, я в перший день, у вівторок, це перші матчі чвертьфіналів, наголошую на цьому. Я вибираю обидва перших матчі, це перемоги гостей дівчат Арсенал і Ліон. Тепер е, ще два матчі ввечері у середу дев'ятнадцятого березня. Я вже наголосив на цьому чудовому матчі Вольфсбург Барселона. Так, Вольфсбург відноситься до найкращих клубів жіночих не тільки в Європі, а й у світі. Але, але Барселона за складом самий потужний клуб. І, друзі, дозвольте тут е, дуже такий сміливий прогноз. Барселона, дівчата, на виїзді у Німеччині, в Вольфсбургі, заб'ють два м'ячі і більше. Мій прогноз індивідуальний: тотал Барселони жіночої більше двох рівно один вісімдесят п'ять. А в англійському жіночому дербі Ман-Сіті Челсі, також в середу пройде цей матч, я прогнозую максимум обмін м'ячами, не більше. І навіть і того не буду прогнозувати. Тому що, я думаю, тут взагалі може один м'ячик вирішити все. Два майже практично рівних клуби, якщо е, розглядати ось такий варіант, коли Челсі на виїзді в Ман-Сіті, щоб Челсі дома грали, можна було б е, ризикнути взяти Челсі перемогу. Але на виїзді, я вважаю, шанси рівні. Ман-Сіті, Челсі. Тут продовжу свою думку, один м'ячик може вирішити долю цього матчу. Тому тут, друзі, я прогнозую тотал менше двох з половиною. Коефіцієнт два. Ось ви і почули мої чотири прогнози на чотири чвертьфінали жіночої ліги чемпіонів УЄФА вісімнадцятого-дев'ятнадцятого березня. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал, вподобайки, коментарі. Сама потужна мотивація від вас для мене особисто і для нашого каналу. Дякую вам за це, друзі. Скріншоти по всім моїм прогнозам я закидую в телеграм-канал і, замітьте, набагато раніше, ніж готую тут відео на Ютубі. Тому, хто підписаний на наш телеграм-канал, той першим знає про мої прогнози, про мої плани і заощаджує і п'ять, іноді і більше хвилин свого особистого часу. Дякую, що завітали. Посилання до телеграм-каналу у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео.
Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Дивлюсь я всі матчі по сайту, який опублікований в описі під кожним з моїх відеороликів. Дякую за підтримку і активність, друзі. Слава Україні! Скорішої нам перемоги. До зустрічі! Всім па-па!